От ви кажете, а як я скажу пастору, що у нього беззмістовна проповідь? Я вже раз щось там сказала і навіки попала в немилість. Я тут ситуацію бачу з двох боків. Перше, що ви тоді робите в церкві, де ви не можете пастору сказати за очевидні речі? То або з церквою щось дуже не те, або з вами. Друга сторона, кут зору, яким на ситуацію то можна глянути, є написано, що Бог настановив одних пророками, одних апостолами, євангелистами і так далі. Його служіння пророка – це не лише людина, яка провіщає персоніфіковану волю Божу тут і зараз для людини, на ситуацію чи для країни в цілому. Служіння пророка – це в тому числі той, хто ради Бога чи во ім'я Бога говорить за очевидні речі, коли інші мовчать. Пророча роль церкви – це говорити про очевидні речі, коли інші мовчать. Але служіння пророка має яскраво виражений side-ефект або побічний ефект. Пророки довго не живуть, бо коли ти приходиш і царю, президенту, начальнику чи пастору тикаєш в груди на тему «Вася, скільки можна?», є ризик, що свобода пересування, дієта і інші блага вільної людини можуть суттєво для тебе зменшитись. Але з іншого боку, комусь потрібно бути причиною позитивних змін, ні? Інакше як рухатись вперед і вгору?